Усім привіт! З вами Дебі, і сьогодні я вам покажу свою вечірню рутину. Це найкращий час для себе, для догляду за шкірою та для відпочинку після важкого чи не дуже дня. Тож давайте почнемо. Ось ми перемістилися до ванної кімнати. Спершу я набираю ванну теплою, можна навіть сказати, гарячою водою. Додаю пінку для ванни. У мене з запахом ванілі та рози. І також ця пінка пом'якшує шкіру. Уже пізніше, коли наша ванна набрана, я додаю бомбочку для ванни. Також я згадала, що у мене є ось такий порошок, я не знаю, як його правильно назвати, але він пахне просто неймовірно. Нотки такі квіткові, фруктові і свіжі. Дійсно дуже гарно пахне, і тіло після нього пахне просто неймовірно. Тож його ми додаємо також. І також для атмосфери більш романтичної я додам пелюстки роз. Вони в мене залишилися після чотирнадцятого лютого, то що добру пропадати. Так, давайте швиденько пробіжимося по моїм засобам. Перше, це ось такий гель для душу, він з кислотами. У мене атопічний дерматит, тому я десь вичитала, що кислоти дуже добре підсушують, але після них обов'язково потрібно зволожити шкіру. У мене така шкіра і на лиці, і на руках, і де-не-де на ногах. Далі ще один гель для душу. Він пахне квітами, але теж такий свіжий, ненав'язливий зовсім. Що стосується волосся, це ось такий шампунь. Він з біотином та колагеном. Це я теж прочитала, мені точніше чат джі пі ті підказав, що за допомогою нього волосся росте швидше. І щоб воно було здоровим, я використовую ось такий кондиціонер від тої ж самої фірми о джі сі, чи як правильно, о джі екс.
Що я можу сказати? Дійсно, волосся після нього м'ягеньке, легко розчісується, тому можу рекомендувати. Зараз пропоную передітися та переміститися в іншу кімнату. Буду вам показувати свої засоби для обличчя. Я вам покажу зараз свій скарб. Тут усі баночки для догляду за шкірою і для догляду за волоссям. Пропоную почати перше з волосся, того що баночок буде менше. Перше ось такий спрей для росту волосся. Правильно його наносити на шкіру голови, розділяти волосся на проділи і так по всій голові. Побільше я наношу на проблемні зони, тобто ось тут. Важливо розподілити по всій голові рівномірно. Тому я роблю не тільки вертикальні, але і горизонтальні проділи. І тепер масажними рухами розподіляємо та втираємо все в шкіру голови. Масажуємо ми приблизно дві хвилини. Також для того, щоб розподілити весь спрей по шкірі голови, можна використовувати ось таку масажну щіточку, але обов'язково один момент, не потрібно робити це круговими рухами, а тільки ось такими. Тому що якщо ми будемо робити круговими, ми запутаємо наше волосся. Також я читала, що масаж такою щіткою стимулює ріст волосся. Воно в мене лежало в коробочці довго, я нею не користувалася, я купила два рази, юзала її і потім просто забула про неї. Не знаю чому. Певно, мені не сподобалось, тому що тими речами, які мені подобаються, я користуюся на постійній основі. Це стосується що доглядових засобів, що одягу, що будь-яких інших побутових речей. Щоб використати наступний засіб для волосся, потрібно його розчесати. Але розчісую я спеціальною щіткою, яка не буде травмувати мокре волосся. Для зручності ділю на дві частини.
Тож, наступний наш засіб – це олійка для кінчиків. Я заказала досить велику баночку, мені порекомендувала подруга. У неї маленька і її стає, ну, на більше, ніж півроку. Вона каже, що цієї банки мені вистачить на років так три. Тому що дійсно розхід в неї маленький. Набираю на руку, розподіляю і наношу на кінчики. Цю олійку можна наносити як на вологе волосся, так і вже на висушене. Різниці немає ніякої. Коли я сушу волосся, я обов'язково використовую термозахист, але сьогодні обійдемося без нього, тому що я стараюся інколи волоссю давати висохнути з природнім шляхом і не пошкоджувати його постійно гарячим воздухом. Тож з засобами для волосся ми закінчили, переходимо для засобів для обличчя. Так, насамперед очищення. У мене від CeraVe, CeraVe, я не знаю, як правильно. Дійсно добре очищає після макіяжу, після звичайного дня. Я це вже зробила, доки була в ванній. І наступне в мене є дві сироватки, дії у них різні. Цю ви, напевно, могли вже бачити, вона досить популярна, в принципі, так як і ця. Сьогодні нанесу Dark Spot Correcting, він позбавляється від чорних цяток та від пігментних плям. Його також не потрібно багато. Дозволяємо йому висохнути. Чесно, від цієї сироватки я не побачила ніякого результату. В принципі, так як і від цієї. Можливо, можливо, дійсно комусь вони і допомагають, але мені ні. Хоча я цією не користувалася так багато. А тут, як можете бачити, лишилося вже засобу на дні. У мене є ще один засіб для очищення лиця від La Roche-Posay. Надіюсь, правильно. Ним я ще досі не користувалась, але потрібно якось буде попробувати його, перевірити.
Так, далі в мене є багато, багато різних масок, але я їх люблю використовувати зранку. Я ще знімлю окреме відео про ранкову рутину. Думала показувати вам наступні засоби, але в мене вже висохла сироватка на обличчі, вже впиталась. Тому переходжу до наступного етапу. Це ось такий крем, також з кислотами для моєї шкіри. Він від тої ж самої фірми, що і мій гель для душу. Фірма називається Some By Mi. Це корейська, здається, фірма. Так, Made in Korea. У мене залишилося менше половини банки. Мені дійсно подобається. Але в моєї шкіри є такий прикол, що засоби нові діють перших пару днів, після чого моя шкіра до них звикає і ніякого результату вже не видно. Чи це я себе накручую, чи дійсно таке може бути, я не знаю, але чомусь так. Доки це все впитується, покажу наступний засіб від Elf Skin, це нічна олія. Вона з запахом блубері. Руки слизькі, не можу відкрити. Вона гарно виглядає. Вона ось така голубенька. Цього разу я її наносити не буду, я чередую або ось це, або ось це. Це досить новий засіб, і він дійсно мені допомагає. Я дійсно замітила, що зранку моя шкіра, вона більш гладка, і майже весь день наступний вона також гладка. В цій олії міститься один процент ретиноїдів, можливо, тому це так гарно впливає на мою шкіру. І також містить собі блубері екстракт. Ось чому вона пахне ягодкою. І ось така у мене є коробочка. Я скинула туди всю мелоч. Тут у мене є Sun Protection і Blurring Primer, але я його використовую більш літом. Також тут є три баночки для зняття макіяжу. Мені їх дала бабуся. Це олія, Це також олія, її треба стрягти перед використанням. А тут я навіть не можу прочитати. А це вже не для змиття макіяжу, це пом'якшувач, доглядовий пом'якшувач для лиця. Ну, я так дослівно вам перекладаю, тому що не знаю, як правильно сказати. Потім наступне, що в мене тут є, також від La Roche-Posay. Це ось такий точковий крем на прищики. Тоже не побачила від нього ніякого ефекту. Наступний флакончик – це для росту вій, сироватка. До речі, давайте нанесемо. Я за допомогою неї дійсно відростила собі вії. Я пам'ятаю, хотіла собі вії попробувати, як я буду виглядати з нарощеними. Попробувала, мені не сподобалось. Вони почали вже випадати і виглядало не дуже гарно. Я вирішила їх зняти в домашніх умовах. Так зняла, що зняла зі своїми, і в мене взагалі не залишилося вій. За допомогою цієї сироватки я дійсно відростила їх до попереднього стану. Він мені дійсно поміг, можу рекомендувати. Дві баночки вазеліну. Це щось по типу теж вазеліну, теж для губ. Мініатюрка крему, який мені дали в подарунок в Сефорі. Він хороший, звичайний зволожуючий. Я його не використовую, тому що його буде зручніше брати з собою в подорожі. Він маленький. І останнє це від E O S засіб для губ. Він дійсно гарно справляється зі своїми функціями. Так, я складаю це все на місце і переходимо до наступного етапу моєї вечірньої рутини. Ще ось побачила тонер у мене є від L'Oréal Paris. Я не користуюся ним досить часто, тут ще більше половини баночки. Що можу сказати, тонер дійсно хороший, я зазвичай е, використовую його після того, як змила макіяж, щоб переконатися, що я точно змила весь і нічого не лишилося на моєму обличчі. З доглядовою косметикою для обличчя ми закінчили і переходимо до кремів для шкіри. У мене їх є три.
Цей крем я купила по рекомендаціях з інтернету. Я побачила, що дівчата кажуть, що він допомагає в боротьбі з шкірою, такою, як у мене. Він дуже-дуже жирний, я не люблю його наносити, наношу його крайне рідко. І сьогодні також не той день. Повертаємо його назад в нашу коробочку. Наступний крем це також дала бабуся. Він дійсно хороший, він пахне какао, дуже смачно. І він також жирний. Пише на баночці, що він для такої шкіри, як і у мене. Користуюся я ним частіше, ніж попередньою баночкою, але не сьогодні. І наостанок в мене залишилась остання баночка Body Butter, тобто масло для шкіри. Він з тої ж колекції, що і гель для душу, рожевенький, що я вам раніше показувала, мені цілий набір подарувала подруга. Він пахне не так, як гель для душу, але теж немає різкого запаху, і запах досить приємний і легенький. Тож наношу його обов'язково на руки та на ноги. І вечірню рутину я закінчую вітамінами. Це у мене мультивітамін для жінок. В їхній склад входить вітамін А, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е, К, тіамін, рибофлавін, ніасин, вітамін Б шість, вітамін Б дванадцять, біотин, кальціум, айрон і багато інших. Список там великий. І також обов'язково колаген. В такій баночці йде шістдесят таблеток, і це тридцять порцій, тобто по три таблетки кожного дня. Одну таку баночку я вже закінчила. Деколи перед сном я п'ю магнезію для кращого сну та якіснішого, але я давно цього не робила, давно його не пила, не знаю навіть чому. Но дійсно різниця є, він дійсно допомагає. А зараз я пробую для себе іншу методику. У мене є проблема з тим, що я довго не можу заснути. Бувало таке, що я не могла заснути п'ять годин. Це не прикольно, це дійсно нездорове. Але ось коли я включаю білий шум, усі думки в голові стихають і я засинаю набагато швидше. Можете спробувати цей метод і ви, я дійсно його рекомендую. Тож це відео дійшло кінця. Я показала вам свою вечірню рутину, показала усі засоби, якими користуюся, та один хороший метод для засинання. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, класти лайки і усім па-па!